Привіт, це 12 частина Kingdom Rush. Будемо пробувати проходити наразі цей рівень. Забудуємо тут лучників.
Archers ready?
Сіра Геральда кидаємо на цей фланг.
Prepare for glory!
Прокачуємо лучників на другий рівень. Тут будуємо мага. Будуємо бомбардирів.
Hail to the king!
Прокачуємо їх на другий рівень.
Get some!
Тут будуємо наших солдат. Кидаємо їх сюди.
Honor and glory! For the king!
В принципі, ось так. Прокачуємо мага на другий рівень. Дивимося, що у нас тут. Бачимо, що не дуже наші тут справляються. Трошки поможемо метеоритами. Запускаємо наступну хвилю. Кидаємо тут допомогу. Прокачуємо тут наступного рівня цих чуваків. Прокачуємо от тут третього рівня прокачуємо цих. Запускаємо, включаємо тут мага. Просто кидаємо ось так. Запускаємо наступну хвилю, це у нас вовки. Просто ось так закидаємо. Геральт тут добре справляється з ними. Прокачуємо їх на четвертий рівень наших лучників. І прокачуємо тут ось цих чувачків. Завжди запускаємо наступну лінію. Тут кидаємо метеорити. Тут поздихали чуваки. Тут вкачуємо паладінів.
Чекаємо наступну хвилю. Просто тут закидаємо все, щоб лучники ці повмирали. Вкачуємо їх на третій тут. Лучників качаємо отраву з цієї сторони. Персонажа сюди кинути потрібно. О, просто ось так. Добре, тут ми трошки поспішили наразі.
Honor guide me. I will cleanse this land.
Добре, тут і добре пішло. Тут наразі
Prepare for glory. No mercy.
щити тут прокачати і прокачати.
Let there be light.
Їм хіл потрібно.
Come on, you want to live forever.
Добре. Просто да.
Honor guide me.
Просто ставимо тут отак, щоб його позабивати швидше, цю всю нечисть. Прокачуємо мага на третій. Тут будуємо мага.
I will cleanse this land.
Просто мага треба буде побудувати, і з тої сторони треба буде побудувати четвертого рівня мага. То мага тут будуємо. І просто перекидаємо на
Prepare for glory.
інший фланг.
Come on, you want to live forever.
Прокачати мага.
Honor guide me. Let there be light. I will cleanse this land.
Ось так просто ми їх і замочимо.
Feel my wrath.
Ось так з цими воїнами. І все, проблем тут у нас не виникає. Тут мага треба буде прокачати, звичайно. На третій. Це потрібно 240 золота. Нам потрібно це. Так, зараз, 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 зараз. Оп. Тут маг третього у нас. Зараз спробуємо тут. Хоп-хоп. І вже проблем вже таких нема. Тут мага треба викачувати, от єдине що. Чудово, тут ми справилися з ними.
Come on, you want to live forever? Honor guide me.
Що мага
I will cleanse this land.
прокачуємо тут отак.
Prepare for glory.
Що тут буде купа цих всяких. Так, чудово, вони просто будуть дохнути ці лучники. І просто у нас тут дохнуть. Просто на цей фланг піти і ось так зробити. Чудово. Взагалі люкс.
Honor guide me.
Чудово.
Cleanse this land.
<sighs> Можна прокачувати, в принципі, ось тут оцього би некроманта тут би гатірнути. Прокачати ось тут мага і бомбардирів. Справді.
За 350 зараз потрібно буде прокачати. Ось так. Це чудово, в принципі, справляємося. Сір Геральд дає знати про свої штуки.
Prepare for glory.
Ну, блін, не знаю, стараємося виносити цих всіх чуваків. Ледь-ледь, але виносимо.
Come on, you want to live forever?
Треба ще якихось, звичайно, тут прокачувати. Ось тут і ось тут.
Honor guide me.
Зараз спробуємо щось тут зачудити з ними. По можливості. Де що можна і як можна. Ми просто тут чисто магію викачуємо.
I will cleanse this land. Prepare for glory.
Ну, тут би прокачати ось так.
Come on, you want to live forever? Honor guide me. Serve. I will cleanse this land. Prepare for glory.
Ось так. І просто отак їх. Чудово. Просто чудово тут справляємося.
Come on, you want to live forever?
Геральт справився.
Honor guide me.
Тут свої фішки були. Тут можна Берту прокачати.
250 би ракетницю прокачати. Чудово тут справляємося з цими. Просто рубашимо їх. Чудово, запускаємо наступну хвилю. Він дуже добре у нас виходить справлятися з ним. Просто і це чисто виходить рубашити. Дуже нормально вообще топчик. Зараз будемо рубашити тут оцю штуку. І просто імба, імба. Так. Так, Геральда відводимо на цей фланг. Тут продаємо цих чуваків. Їх качаємо отут отак. І просто качаємо телепорт.
I will cleanse this land.
Та ти що? Ми це, я не знаю, як ми це задефали, ну коротше. Якось задефали. Тепер тут взагалі пауки почались. Просто Теслу тут качаємо. І зразу сюди нападаємо цим на некроманта, блін.
I will cleanse this land.
Зразу на некроманта. Просто качаємо отак. І зіграємо по цьому шаману отак. Ну, нечистому шаману цьому. Пробуємо максимально тут зробити можливі всі прокачки, щоб винищити цих шаманів максимально.
Та ти що? Просто тут качаємо ось так. Тут у нас Берта викачана.
I will cleanse this land.
Тут все чудово справляємося з цієї сторони. У нас Геральт прокачаний на full. Так що ми можемо кинути сюди солдат, в принципі. Також можемо тут прокачати ось так фулово ось ці штуки. І зараз будемо прокачувати ось так. З цієї сторони. Я думаю, можна навіть кинути отак. Будемо прокачувати також телепорт назад. Просто чисто о, бац, телепорт назад. О, чик, бац, о, телепорт назад. Так, взривна хвиля, Геральда кидаємо на некроманта.
Come on, you want to live forever? Honor guide me.
Да, ми вообще жесть тут робимо. Просто жестяк. Мочимо тут цих всіх чуваканів. Причому з тої сторони рицарів взагалі цей дуже сильно. Ну, <laughs> просто два мага чисто зіграли по цьому. По цим чувакам і все, і вони нічого не можуть зробити. Все, дуже всім дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео. Буду радий вашим лайкам та підпискам та коментарям. Тоді до нових зустрічей.